Привіт! Сьогодні вчимося розміщувати сторіс, сторіс Тік Ток і ділитися сторіс в свій інстамагазин. Поїхали. Заходимо на свою сторіночку. По суті, любим сторіс, який вам сподобався, ви ділитесь в інстаграмі в своїх сторісах. Я маю зараз на увазі інстамагазин, тому що це у нас продуктовий Тік Ток. Нажимаєте на відео, до прикладу.
Приїхало невеличке
Так. Далі поділитися. Все дуже просто, все дуже швидко. Ось така кнопочка. Нажимаємо, воно зберігається, загруз... зараз загрузиться. Так. До речі, на телефончику ви повинні бути на цій сторінці в Інстаграм онлайн. Розумієте, да? Якщо у вас декілька аккаунтів в Інстаграм, переключіться на той, який потрібно. Все. Так. Так, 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 повільна швидкість з'єднання загружається. Зачекаємо, ще трішечки залишилось. Але це додатковий трафік, да, і охват аудиторії. Якась частина вас побачила в Тік Ток, і тепер вас побачать в Інстаграм. І, до речі, в Інстаграм Stories буде логотип вашого Тік Ток. Людина може знайти вас, зайти в Тік Ток і по логотипчику вас знайти. Так, перекинуло і все. Ваша розповідь. Нажимаємо. Все. Ось так це буде виглядати.
Якщо ви страждаєте від варикозу.
Будь ласка, да, діл... Ну, це ще публікується, але ви суть зрозуміли.
замовлення.
Повертаємося так, в Тік Ток, на нашу сторіночку. Далі. В Тік Ток з'явилась нова функція сторіси. Туди можна додати картинки, ми будемо додавати наші відео. Берете відео, до прикладу, давайте візьмемо, ну от, щоб далеко не ходити. Що ми робимо? Ми зберігаємо. Так, збережене. Далі ми нажимаємо на наш плюсик, відео, загружаємо. Так, ось воно збереглося. Нажимаємо кнопку «Далі», далі.
Мастопатия – это заболевание, связанное
І ось тут далі це буде стрічку «Ми твоя історія».
Мастопатия – это заболевание, связанное с гиперплазией молочной железы, которое сопровождается.
Ми загружаємо все, твоя історія.
Ось так, вхідні нажимаємо, і воно у нас відображиться в оцих ось кружечках історіях Тік Ток. Зараз вам покажу. Коли ми нажмемо так, ось так, на себе, на аватарку, да, ми побачимо відео.
Якщо ви часто бігаєте до туалету, у вас нетримання мочі, цистит, хронічний цистит.
Це додатковий трафік. І зачасто люди, коли дивляться вас і хочуть на вас підписатись, вони що роблять? Нажимають на вашу аватарочку. І їх відразу спочатку перекидає в сторіс, і вони подивляться ще раз. Там от туди треба таке, знаєте, зачасто виставляти сторіси, да, які залетіли. Все, користуйтеся.